Дизайн, який пройшов крізь роки буквально. Добре тримає оберти. Дуже сильно пригортає увагу. Звісно ж, ей ем джі руль, карбон. Що ж, друзі, ось ми розпочинаємо з ось такого нестандартного лоту. Знайомтеся, це Infiniti Q п'ятдесят дві тисячі двадцятого року випуску, яка дуже сильно пригортає увагу усіх своєю нестандартною зовнішністю. Вона проїхала на сьогоднішній день тридцять шість тисяч миль. Також під капотом в неї знаходиться трьохлітровий двигун ві шість, ну і стилістика, самі бачите, дуже нестандартна. Тут у нас дороблений вихлоп, затоновані ось так фари в плівку, наскільки я розумію. Зроблений повний антихром, нестандартні диски, по виліту вони трохи ширші, ніж стандартні, низькопрофільна резина та дуже сильне тонування. В автівці фронтальний характер пошкодження, постраждали крила, бампер, передня оптика, але по силовій структурі критичних пошкоджень немає і, наскільки я бачу, по елементам подвіски автівка все ще знаходиться на ходу. Тут в нас є такі пошкодження невеликі по дверях, але це потрібно, звісно, плівку буде знімати для того, щоб це виправити. І буде дуже цікаво, що новий власник, який зможе придбати це авто за ту ціну, яку ви зараз побачите приблизно на екрані, чи буде він витримувати цей стиль та відновлювати і реставрувати авто для того, щоб його зберегти, чи буде знімати плівку та вже їздити на стандартному та не дуже такому яркому. <laughs> Салон трохи потребує хімчистки, він світлий, але я бачу по зам'ятостям, по заломам, що сидіння знаходяться в доброму стані. Дивіться, на такому пробігу нічого практично немає, і після хімчистки все буде виглядати майже як нове. Авто заводиться, гучний вихлоп дуже. Басистий. З відстрілами. Прикольно звучить, кстати. До речі, не дуже прямо, знаєте, гучно. Не дуже по-колхозному. Мені, до речі, подобається. Це взагалі прикольний двигун, він дуже швидкий та тяговитий, і при цьому досить надійний та економічний. Тут у вас два екрани, прикольна консоль. Infiniti по якості салону дуже непогано себе показують на сьогоднішній день. Просторий задній ряд, світлопотолок та є люк. Ага, люку немає в цій комплектації, тому що зверху в нас теж поклеєна плівка, до речі. Давайте подивимося на неї зверху. Ось такий у вас може бути ключ. Так, зверху вся ця історія. Я чомусь подумав спочатку, що вона переклеєна або є в чорному цвіті зверху, але тут теж є плівка, ось так вона виглядає. Прикольно, прикольно. Для цінувачів аніме та антихрому в одному флаконі є ось така квінтесенція. Ну, тут не потрібно нікому представляти, це Camry, комплектація ікс ес і, двадцять перший рік і пробіг шістдесят тисяч миль. Вона в нас з фронтальним пошкодженням, на неї Навісили, як ви можете бачити, крило, бампер, але все це виглядає не дуже добре і потрібно робити прорахунок, ісходячи з того, що ці елементи потрібно буде або міняти, або перевстановлювати заново. Тут в нас двигун два і п'ять. Також я побачив, що є проблеми по люку і він не закривається, на жаль. Також сколотий диск по задній частині і також пошкоджена вихлопна система. Тобто тут можна зіграти це авто в дуже непогану ціну і далі, виходячи з потреб, що в ній потрібно зробити, вже відновити її до бажаного стану і їздити на дуже надійному японському та стильному авто. Вона в нас дуже сильно затонована, на чорних дисках, чорні шкіряні сидіння. Ось так виглядає в нас ключ. І ось така картина.
Communication module failure detected. Please contact your dealer.
Угу, угу. Так, у нас по... Наш чек не горить. Оберти тримає добре. Ви чуєте, вихлоп працює нестандартно, тому що, можливо, десь гофра пошкодження, або банка, або навіть вирізаний каталізатор, і це потрібно буде ще додатково перевірити. Тут в нас помилка горить по тиску в шинах, є підігрів сидінь, всі комплектації, клімат, люк, з яким потрібно буде розібратися, просторий задній ряд. Ну і всі ви знаєте, що це таке Toyota Camry. На сьогодні вийшов новий кузов Toyota Camry, але незважаючи на це, цей залишається все ще актуальним. Мені подобається, як він виглядає, він витримує стилістику, позаду є спойлер, правник, велика панорама у вас буде зверху і надійність та невибагливість до ремонту цього авто знають вже кожен в кожній країні. Тому вона буде ще популярною, а за той непоганий прайс, який можна придбати її з цими пошкодженнями, це буде оптимальний варіант, якщо ви шукаєте для себе просторий та м'який в ходу седан Д-класу. Поки очікуємо, коли нам привезуть інші автівки, які ми хочемо вам показати, давайте подивимося на ось такий Rolls-Royce. Це convertible версія в нас з пошкодженням в ліве заднє крило та в задній бампер. Подивіться, як це виглядає. Насправді, якщо не зважати на вартість запчастин, то самі пошкодження виглядають не дуже критично. Подивіться, який довгий дах, як все це прикольно виглядає. Дуже масивна дверна карта, відчувається дуже важкою, дерев'яні вставки, і вони виглядають дуже натурально, не так, як в інших авто. Тут лаковані, тут ні. Ось така Exicom в нас акустика встановлена. Регулювання керма знаходиться з правого боку. Тут в нас невеликий інформаційний дисплей, який відображає положення селектору ка пе пе, аварійка одразу під боком. Тут у нас кнопка старт-стоп, паркінг, керування світлом в цій панелі знаходиться. Ну, а ось тут посередині у вас ось такий аналоговий годинник. Багато дерева, комфортна посадка. Ось так виглядає задній ряд. Як ви можете бачити, спрацювала безпека. Ці стійки, вони розраховані на те, щоб при Д Т П вони витримували усю нагрузку замість м'якого даху, який з цим не спорається. Тут у нас прикольна панель клімат-контролю і ось такі регулювання механічні для температури. Це дуже аутентично, відчувається якість в кожному елементі.
Ось у нас з'явився екран мультимедіа. Тут у нас керування положенням сидінь, пам'ять сидінь. Прикольно, по цій осі регулюється висота. Ну, а ось тут положення відносно керма. Відкриваємо дах, можливо, без запалювання це не вдасться зробити. Тут вмикається підігрів сидінь. Як відбувається посадка на задній ряд, ось така ручка, механіка та разом з сервоприводом. Ось така кнопка прикольна. Тут у нас є панель регулювання клімату по температурі та положення воздуховодів. Що ось тут ховається? Тут нічого, це просто дерев'яні вставки. А ось тут у нас дивіться, який підстаканник, який плавно виїжджає, коли ви нажимаєте на кнопку. Прикольна історія. чотириста тридцять i B M W, вона вже заведена, вона в непоганому стані. дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску і має пробіг сорок вісім тисяч миль. Дуже невеликі пошкодження, зараз я вам покажу в прикольному кольорі, затонована. І по задній частині ми можемо побачити, що постраждала кришка багажнику, задній бампер та трохи зам'яте крило. Також розбита ліва оптика і, можливо, трохи зам'яті труби, тому що вони щось там гудять. Але двигун працює рівно, без усяких проблем. До речі, в чотириста тридцятій тут під капотом два літра турбо. Присаджуємося до середини, шкіряні сидіння зустрічають вас з усіма регулюваннями, з пам'яттю. Є М-пакет, автівка вже заведена, добре тримає оберти. Ось так працює вихлоп, кондиціонер дує холодним повітрям. Тут у нас дерев'яні вставки, ось ця тоном трохи потемніша, аніж та, що на торпеді знаходиться. Система мультимедіа ен бе те. Якась Skyler їздила на цьому авто до невеликої аварії. М-руль разом з лепістками. Є люк всій комплектації, чорна криша. Ось так виглядає задній ряд. Навіщо вони ось це зробили, я, звісно, не розумію, тому що тут могло бути третє місце на якісь випадки, коли потрібно все ж таки їхати комусь, але зробили ось таку незручну штуку, яку не можна вийняти. Я ніколи не розумів, коли побачив щось подібне вперше в B M W X шість прошлих поколінь. Це було дуже нестандартно, коли в великому кросовері є ось така штука і не можна тут сісти. Але потім вони, дякувати інженерам, це виправили. Ось такий механічний ручник, що дуже приємно. Приборну панель, якщо буде бажання, можна замінити на електронну без проблем. Це дуже просто робиться, буквально самостійно. І можна допрацювати комплектацію до того, щоб вам було максимально комфортно в цьому авто. Тут у нас перемикачі такі, режими спорт, спорт плюс, комфорт, еко-про, є парктроники, камера заднього виду. Є два ключа в комплекті, двигун працює добре та рівно, М-пороги усюди, М-пакет, до речі. Тому, кого зацікавило таке авто під ключ в Україну, будь ласка, напишіть менеджерам, вони зроблять для вас без проблем повний прорахунок. Вона прикольна тим, що вона і економічна, і надійна, Не дуже дорога в обслуговуванні, її можна використовувати кожного дня. Вона гарно управляється, в неї оптимальний кліренс для наших доріг, і вона не буде вас турбувати, коли ви їздите спокійно, але якщо ви захочете швидкої їзди, вона теж вам подарує гарні враження. Це в нас C сорок три A M G, оптимальний вибір для тих, хто не хоче переплачувати за шістдесят третю цешку, але хоче отримувати більше динаміки, аніж від двохлітрового мотору, наприклад, як у B M W. Тут в нас вона вже і на резині Michelin, і тормозна система посерйозніша, можете бачити діаметр тормозних дисків, також повний A M G пакет тут і по кузову, і в салоні, більше хрому, більше спорту, трьохлітровий двигун, він відрізняється від чотирьохлітрового, який встановлений в шістдесят третій цешці, але все ж таки є достатньо таки швидким, динамічним та має непоганий вихлоп. Пошкодження є по всьому периметру, потрібно буде попрацювати над пошуком кузовних елементів, як ви можете бачити оптики, але радує та ситуація, що ті елементи, які вціліли, вони все ж таки без пошкоджень і немає таких ось яких моментів, що там ось десь дирка на бампері, там десь на задній кришці багажнику щось пошкоджене. Ні, якщо вона ціла, вона ціла. Тут на задній бампер під заміну. Тут потрібно встановити ручку, поміняти крило, силова структура на місці, оптику встановити, передній бампер разом з решіткою та значком. Також розбито скло пасажирське, є пошкодження невелике по дверях, але я все ж таки спеціально для вас відклею цю історію і потім приклею назад, для того, щоб показати, що там знаходиться всередині. А всередині у нас ось такі ковші разом з червоною строчкою. Звісно ж, A M G руль, карбон. Ось так виглядає напівелектронна приборна панель. Там в нас достатньо немаленький екран мультимедіа, звісно ж, музика Бурмістер, є підігрів в цій комплектації і ну і пам'ять. Подивіться, як вона класно виглядає по задній частині. Тут у нас роздвоєний вихлоп, є ось такий достатньо спортивний сплітер. Агресивно, класно, з непоганою тормозною системою на A M G дисках. Тому, якщо вас зацікавило спортивне купе від Mercedes класним, динамічним та басистим двигуном, можете придбати собі ось такий C сорок три A M G.